Чи варто винаходити велосипед в комп'ютерній галузі? На Вінницькому заводі «Термінал» на це питання намагаються відповісти практично. Ще рік тому це підприємство було практично недієздатним і потопало у боргах. Сьогодні існує повністю за власні кошти. В чому ж, спитаєте, причина такого казкового перетворення? А чарівний ключик до економічного успіху вінничан у їхньому власному виробництві. Скажемо відразу, що свого профілю підприємство за останні роки не змінювало. Воно, як і раніше, виготовляє багатотермінальні комплекси на базі персональних електронно-обчислювальних машин. Проте підходи до організації технологічних процесів і, врешті-решт, сама стратегія виробництва набули суттєвих змін. Реально оцінюючи ситуацію в Україні і особливо що стосується вітчизняного виробництва комп'ютерної техніки, нове керівництво заводу поставило перед собою і колективом досить честолюбиву мету – скласти конкуренцію Заходу принаймні на ринку країни і С Н Д. Дехто, можливо, скептично посміхнеться, а ми поживемо, побачимо. Хоча вже сьогодні керівництво підприємства запевняє, що створювані у Вінниці багатотермінальні комплекси, які дозволяють працювати на одній персональній Е О М відразу п'яти користувачам, створюють конкуренцію локальним мережам за вартістю, рівнем технічного обслуговування, а також споживанням електроенергії. До речі, кожен термінал має тести самодіагностики, які безперервно аналізують їхню роботу та при бажанні користувача виводять на дисплей результати і помилки. Так от, вінницькі термінали сьогодні в Україні із задоволенням купують. А це вже щось. Діючи за принципом «і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь», тут зуміли, зорієнтувавшись на високоякісні західні комплектуючі, поєднати власний інтелект із зарубіжним. Якщо ж врахувати, що значну частку сьогоднішніх прибутків завод витрачає на розробку та придбання нових технологій, можна сміливо припустити, можливо, й справді вінницький термінал доведе всім скептикам, що ще не все втрачено в Україні. Керівництво заводу переконане, що як би нам не було сутужно, ми змушені підняти з руїн вітчизняне виробництво, бо ж ніде правди діти і на заводі «Термінал», і на багатьох йому подібних нестаріючими залишаються хіба що інтелект і золоті руки професіоналів, обладнання ж, на жаль, переважно застаріле. Тим більше приємно, що роботу підприємства нещодавно високо оцінила американська громадська організація «Люди для людей», нагородивши термінал дипломом за те, що він не припинив роботу у час економічної кризи і продовжив випускати конкурентоздатну продукцію, яка знайшла свого покупця. Більше того, сьогодні на підприємство покладені завдання державної ваги по реалізації національної програми інформатизації держави. Колектив вінничан вірить, що з цим завданням він успішно справиться.